Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Подивіться навкруги, яка зараз пора року? Зима, вірно. А яке зимове свято до нас наближається? Новий рік, вірно. Ой, подивіться, хто це до нас завітав? Сніговик. І прийшов він до нас не з порожніми руками, а приніс листа. Давайте поглянемо, що в нім. А тут загадка. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Хто це, діти? Ялинка, молодці! Дітки, а ялиночка яка? Зелена, колюча, пухнаста. А що треба зробити, щоб ялиночка стала святковою? Треба її прикрасити, молодці! А чим прикрашають ялинку? Ялинковими прикрасами, різнокольоровими кульками. Дітки, сьогодні я вам пропоную разом намалювати ялинку і прикрасити її різнокольоровими кульками.
Для роботи нам знадобиться аркуш білого та блакитного паперу, вологі серветки, олівець, ножиці, прищіпки, суха серветка, палітра з гуашевими фарбами зеленою, синьою, жовтою, червоною та білою. Дорогі батьки, на білому аркуші паперу намалюйте ялинку та виріжте трафарет ялинки. Далі накладіть трафарет на блакитний аркуш паперу та зафіксуйте його прищіпками. Із паперової серветки робимо кульку та змащуємо її зеленою фарбою і починаємо фарбувати ялинку.
Тепер обережно знімаємо наш трафарет. Ой, дивіться, яка гарна ялиночка у нас вийшла. Тепер будемо прикрашати нашу ялинку. Щоб намалювати кульки на ялинці, нам потрібно вмочити пальчик у фарбу, а потім залишити відбиток на ялинці декілька разів. Починаємо з жовтої. Якщо фарби не вистачає, вмокайте ще раз. Пальчик з фарбою щільно притискайте до паперу. Після застосування кожного кольору фарби пальчик витираємо вологою серветкою. Тепер наберемо червону. І знову витираємо вологою серветкою. Так ми прикрашаємо ялинку, використовуючи кожен колір фарби по черзі. Подивіться, яка у нас гарна вийшла ялинка. А давайте ми ще намалюємо сніжинки. Якого кольору сніжинки? Білого. Теж, тож візьмемо білу фарбу і намалюємо сніжинки біля ялинки.
Чудово вийшло. Дітки, давайте пригадаємо, якого кольору у нас були кульки? Синього, жовтого, червоного. А сніжинки якого кольору? Білого. Дякую вам, малята, за увагу!